Підкажіть, будь ласка, як очистити кредитну історію? І так, всім привіт, мене звати Макс, не забувайте на мене підписуватись, а я зараз розкажу. І так, як можна взагалі очистити кредитну історію, хоча б спробувати це зробити? Перше, вам потрібно обов'язково погасити всі кредити. Всі, що у вас є просрочені кредити, вам їх треба обов'язково погасити. І ще бажано взяти у всіх тих банків чи фінустанов, де ви їх погасили, де ви їх брали, обов'язково взяти довідки про те, що вони погашені. Далі, якщо у вас є цесія, тобто продажі кредитів, це дуже погано, це дуже-дуже погано. Вам потрібно обов'язково шукати ті компанії, де ви брали ці кредити. Це зазвичай це маленькі фінансові установи, типу там гроші швидкі, отакого плану. І домовлятися з ними, домовлятися яким чином, приходити, писати листи, пояснювати, чому ви не сплачували вчасно кредит, і випрашувати або через адвокатів, або самим, або може там фінансово якимись там рухами, і домовлятися, щоб вони прибрали з кредитної історії інформацію про те, що у вас був кредит і він був проданий колекторам там, чи іншим третім якимось особам. Це обов'язково. Тобто у вас цесії продажу або там списання на позабалансові рахунки в кредитній історії не має бути взагалі. Тому що якщо це є, то це як мінімум років 10 вам на якісь такі великі кредити, типу там квартири, машини, будуть просто блокувати ваші заявки і буде просто йти відмова. Далі, якщо у вас просто були просрочки, як я казав, да, просто там не погасили місяць, два, три, там 5 місяців не платили, чи просто загалом там за останні 2 роки ви там через місяць сплачували, і кредитна історія трошки підпорчена. Вам треба що зараз робити? Треба йти в магазини, там, де продають техніку і там, де є кредити, і писати, ну, брати щось там невеличке, там на 2000 гривень, на 3000 гривень, якісь от речі, щоб вам були би потрібні, там телефон, може, не знаю, там колонку чи щось такого плану, і брати їх в кредит. Якщо вам не погоджують їх там без першого внеску, то робіть внесок 50%, тобто коштує там колонка 2000 гривень, ну, наприклад. От ви 1000 гривень самі сплачуєте, 1000 гривень берете там на півроку. Взяли на півроку, але погасили за 2-3 місяці. Погасили, взяли довідку про погашення, новий взяли кредит там, на якийсь там само телефон, мультиварку, ну тобто що завгодно. Черговий взяли так само, поплатили 2-3 місяці, закрили його, і от таким чином хоча б 3-4 кредити треба взяти, тобто, щоб у вас хоч якось вже кредитна історія почала покращуватись. І от лише після цих таких от діючих кредитів можна буде подавати заявки на якісь великі, тобто на єОселю або на машини, от такого плану. Гарного дня!